Багато хто говорить про те, що вибори все ж таки якимось чином відбудуться. Навіть деякі вважають, що найближчим часом. Я в це не вірю абсолютно, так? Я думаю, що вибори ще не скоро, бо ще не скоро закінчиться війна, але в будь-якому разі соціологи, соціологи проводять рейтинги, намагаються міряти різних кандидатів, так, не завжди тих кандидатів, які заявляли про своє бажання балотуватися, як, наприклад, Залужний, але все одно міряють. Вон Усика вже міряють. Так ось, група «Рейтинг» вийшла з новою соціологією, де, значить, тридцять три відсотки в першому турі президентських виборів отримує Залужний, двадцять вісім відсотків отримує Зеленський, і вони обидва входять в другий тур, де Залужний перемагає. Також в першому турі є шість відсотків у Порошенка і п'ять відсотків, наприклад, у Усика. Так? От такі от результати останніх соціологічних опитувань.